Скажімо, сонечко світить, панелі виробляють електрику, ми цією електрикою і користуємося.
Ми з одного балончика робимо дві буржуєчки.
До речі, завіси це з ящиків під снарядів. Беремо все, що можна.
Чим там було, не треба, ото просто виписував. Скат пробив і чудом не це. Майже з початку війни ми потроху допомагали нашим хлопцям. Робимо на даний момент буржуйки зі старих балонів з-під фреона. Ми з одного балончика робимо дві буржуєчки під окопні свічки. Все-таки маленька, але внесок в нашу перемогу. Ну, ми зустрілись з одним волонтером, який живе в нашому будинку. І він розказував, що допомагає тим, тим, тим. Каже, нема кому поварити. Ну, ми трошечки так можемо варити, потихеньку, поманеньку варимо. То запропонували свою допомогу. Ну і допомагаємо, варимо ці буржуєчки. Вони якби хлопцям дуже потрібні. І ми по мірі того, як у нас виходить, ми потихеньку варимо. Беремо балон, розрізаємо його навпіл, вирізаємо лючок, щоб туди можна було вставити окопну свічку. Зверху зашиваємо листочком металу, маленьку трубу, газоотводну вихлопну робимо, щоб там могли хлопці поставити, там щось розігріти, банку тушоночки чи там носки повішати, просушитися. Ну, якби складного нічого нема. Але ж, ну, це треба трошки комусь робити.
Ми допомагаємо волонтерам, а волонтери вже допомагають нашим хлопцям з ЗСУ, яким шана та подяка. Що виходить? Тобто раніше ми робили з одного балону, але вона виходить трошки здорова, сильно вона. І ну, вона також добре працює, все, але вирішили, скажімо, піддивилися в інтернеті, як також хлопцям роблять такі самі, скажімо, волонтери, такі самі фермери, як ми, роблять ці балони. І вирішили зробити з одного балона дві, тобто, ну, скажімо, два це краще, ніж один. Вона не така велика, вона не така громіздка, і хлопцям набагато легше її, скажімо, транспортувати і переносити, перевозити. Але, скажімо, ефект вона дає той самий, тобто вона обігріває бліндаж і, скажімо, не, ну, скажімо, менше копоті. І також можна там розігріти, зробити якийсь чай, погрітися і підсушитися трошки. Все йде на лівий берег.
Скажімо, більша частина цього всього, що ми виготовляємо зараз. Там хлопцям дуже потрібно. У нас в полі немає електрики, скажімо, централізоване постачання. У нас тільки є сонячні панелі. Тому, скажімо, ми виготовляємо ці буржуйки не постійно, а тоді, коли дозволяє нам погода. Коли отакий сонячний день, як сьогодні, добре виробляється електрика, і тоді ми можемо, скажімо, повноцінно, нормально ми зробити. Ми, скажімо, робимо основну свою роботу і додатково, ну, сьогодні зробимо ще чотири штучки і передамо Олександру. Це наш волонтер, який допомагає хлопцям. Канал в Telegram Help ЗСУ МК. Так що прошу, долучайтесь, в кого хто не байдужий. Це вторинна переробка, тому що, скажімо, багато хто, допустим, ті, хто, скажімо, такі частники, да, тобто невеличкі такі підприємства, невеличкі автослюсарі, тобто він його здасть на металолом, хай там буде три копійки, але це все одно він також, ну, скажімо, він не викине його на смітник. Але є великі підприємства, які, скажімо, професійно цим займаються, ну, їм нема резону здавати ці просто, скажімо, балони, скоріше за все, вони просто їх викинуть на смітник. Скажімо, вони не підуть так в утилізацію. Тому що, а тут, де, скажімо, друге, друге життя у цього балона і перетворюється на конкретно, скажімо, на таку добру справу і обігріває наших хлопців там, де вони знаходяться.
Скат пробив і чудом не це.